Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я хочу розглянути тему, яка є дуже важливою і зустрічається в кожній партії, як реалізовувати матеріальну перевагу. І щоб це краще зрозуміти, я би хотів би просто взяти е, видатного кубинського гросмейстра, як чемпіона світу Хосе Рауль Капабланка. Він славиться своєю технікою. Як він це використовував у своїй практиці? В принципі, і це можна спростити. Є, в принципі, дві стратегії. Це стратегія грати на мат і стратегія спрощення позиції. Якщо у вас велика перевага, ви просто міняєте рівноцінні фігури і, наприклад, з тою матеріальною перевагою просто потім виграєте. Міняєте всі фігури, скажімо так, уникаєте небезпеки і приходите в ендшпіль, потім проводите там, організуєте прохідного пішака і робите нового ферзя і виграєте. Ну так, це можна спростити, скажімо так. Ну, це функціонує на всіх рівнях насправді. Ну, для початку розглянемо просто конкретно партію Капабланки, як він це в своїй практиці використовував. І як це можна сформулювати, ну, <clears throat> ці правила. Е, е, грати на мат, тобто використовувати слабкість короля, ослабити короля, якщо він не слабий, посилити атаку важкими і легкими фігурами і атакувати критичні поля навколо короля. Ну, візьмемо цю позицію, вона виникла в матчі на чемпіонат е, світу. Е, Алехі Капабланка, партія була зіграна майже сто років назад, в Буенос-Айресі в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Е, білими фігурами грав е, Капабланка, він тут досяг е, вже певної переваги. Е, ну, в чому ця перевага проявляється? Перш за все, е, перш за все, е, це не зайва фігура. Е, білі мають дві фігури, легкі фігури за туру. Ну, якщо взяти чисто арифметично, то ці позиції рівновага, скажімо так. Білі мають дві легкі фігури, це шість, і чорні мають туру і пішака, це також шість. Але зайва фігура, все-таки, якщо зайві фігури, вони добре, легкі фігури, вони в сумі контролюють більше полів, чим тура, і вони в стані двічі напасти на поле. Тура не може цього зробити, і тому це, в принципі, перевага, особливо коли йде гра проти короля.
Ну, в даній ситуації, крім всього, чорні мають ще слабого пішака на де п'ять ізольованого, е, який, звичайно, їм приносить певні турботи. Ну, білі в цій позиції зіграли кінь бе три, напали на туру, тура має відходити. Ну, тепер можна, якщо зробити на де п'ять, то тут вистачить пішак на е два. Тому білі грають просто е три і створюють загрозу просто побити пішака на де п'ять. Чорні контратакують, грають активно, грають ферзь чотири, і на ферзь п'ять вони готові зіграти при випадку ферзь два. Білі б'ють на де п'ять. Одразу бити на а два це погано, із-за тура один. І потім білі б'ють на а сім, нападаючи на еф сім, ну це позиція безнадійна. Тому чорні грають тура це два. Цього поля, власне, задум е, чорних. Атакують пішака а два, ну і при випадку, що ферзь поб'є, пішак еф два зупиниться під загрозою. В цій позиції білі зіграли тура де два, що в принципі не є оптимальним ходом, скажімо так. Взагалі, в таких ситуаціях білі повинні грати, старатися створити атаку на короля. І чим більше фігур, тим краще. Особливо, якщо, наприклад, зараз поміняється тура, то в білих не буде більше тури і не буде такого лінійного, фігури лінійної дії. І тому краще її залишити на досі, якщо це можливо. І тому, в принципі, кращим ходом тут був ферзь еф три. Хід такий, що все-таки білі не полишають поле всім без нагляду. І при випадку тура піде туди, наприклад, пізніше, і буде поле всім під загрозою. Ферзь за два, чорні повинні грати, кінь де чотири. Це такий хід темповий, і якщо тура відходить, то кудись там, наприклад, назад, напевно, це п'ять, тоді білі ведуть в гру е чотири і будуть підключати коня на еф п'ять, тобто всі фігури будуть дивитися. Кінь еф п'ять взагалі такий хід дуже для короля неприємний, тому що він там завжди з ферзем створює дуже багато загроз. Ну, так в цьому полягав е, план е, білих. Ну, чорні тому тут повинні грати тура де два. Е, білі б'ють на де два, ферзь де два. Тепер міняється, але тепер е, є можливість е, атакувати. Все-таки ферзь відключається, тепер не може він перейти до захисту, і йому зважає, наприклад, кінь тут в цьому випадку. І білі тепер мають час атакувати короля. Також тут ослаблена восьма лінія, тому в тури тут дуже, тура почає дуже незручно, наприклад, ферзь це шість, тура де вісім, Ферзь це сім, наприклад, тут захищати, захищається, ну, або, або зразу тут ці позиції не грати, ферзь це сім, зіграти одразу слон же п'ять. І на тура еф вісім, можна зіграти слон е сім. Тепер дуже стає мало простору для тури. Наприклад, ферзь, ферзь, ну, можна забрати, наприклад, пішака. І білі мають е, цю позицію мають перемогти, тому що коли пішаки зникають, чорний, в принципі, пропадає контргра. Так, е, оце був такий е, оптимальний варіант ферзь еф три. Але, зрозуміло, білим не хочеться відводити ферзя з центру на де п'ять на ідеальній позиції, там дуже сильна клітка. Але все-таки допускають е, розмін е, тури. Е, чорні б'ють на а два, білі б'ють п'ятдесят два. Тобто, все-таки перевага білих дещо зменшилась. Все-таки білі, е, не зігравши ферзь еф три, випустили левову частку свою перевагу. Але все одно в них позиція залишається краще, і план також е, ясний, треба атакувати короля. Ферзь це шість, відводячи, нападаючи на туру, і тепер відводячи, звільняючи від зв'язки, і, в принципі, готуючи хід кінь де чотири. Тура еф вісім, кінь йде на де чотири. І вже чорні хочуть трьома фігурами атакувати короля. Все-таки, якщо разом порахувати, це буде дев'ять плюс три, буде п'ятнадцять. І якщо чорні не, не, не допоможуть королю, то там буде криза, звичайно. Ну, в цій позиції чорні не справилися з захистом, вони зіграли король аш вісім. Цей хід, в принципі, вже ставить е, чорних в критичне положення. Кращим було ходити тура де вісім з ідеєю поміняти ферзів. І, наприклад, на е чотири. Ну, бити коня не можна, тому що буде мат по восьмій лінії. Тому чорні грають а шість. Тепер треба коня захистити, тому що одразу піти сюди, то чорні вдасться підвести ферзя на е чотири і на е шість, і вже такої атаки тут немає, в принципі, тому що тут важко, от, всі на е чотири, і важко підключити ферзя в атаку. Тому треба зіграти слон е три.
Ферзь бе два нападаючи знову на де чотири. Кінь еф п'ять. І тепер чорним би вдалося підвести ферзя в захист і цей тиск нейтралізувати. В білих залишається краще положення, але до виграшу тут досить далеко. Але після короля аш вісім ситуація міняється. Тепер ми згадуємо правило атака слабих полів навколо короля. І білі тим користуються. Слон е п'ять. Поле жэ сім тут критичне. Тепер загрожує кінь еф п'ять, і на жэ сім буде, ну, важко уникнути. Ем, це поле захищати, тому вони грають еф шість, і білі грають кінь е шість. Не відходить слон, але атакують туру. Використовують час. Тура жэ вісім. І тепер слон де чотири. Тобто білі нащупали слабе поле у чорних, це поле жэ сім, тепер загрожує просто побити на жэ сім і ферзь еф шість. Така розмінна комбінація, яка ставить чорних в критичне положення. Чорні грають а шість. Білі не спішать, тому що чорні, в принципі, нічого не можуть зробити. Завадити. Це корисний хід а чотири. Як кажуть, хороша порада тут дуже дорога вже. А білі можуть просто посилити позицію. Чорні взагалі не можуть ходити, тому що ходів корисних немає. Вони грають ферзь бе один, і на цей хід білі наносять вже вирішальний удар, кінь б'є жэ сім, руйнуючи захист чорних. І тепер просто перемагають, тому що, наприклад, якщо побити турою, буде ферзь еф шість. Щоб захистити туру, треба грати таким чином. Ну, і тепер забирається на шість. Можна бити на жэ сім. І король еф один. Тепер король вступає в квадрат пішаків, затримує пішаків, і чотири пішаки чорний король не в стані зупинити. Позиція легко виграна. В партії вже було зіграно ферзь жэ шість. Ну, це особливо не рятує. аш п'ять. Бити ферзя не можна зі слоном еф шість, губиться ферзь. Ферзь еф сім, кінь еф п'ять. Ну і тепер тут білі легко перемагають, тому що в них тут зайвий матеріал, і чорні не можуть тут уникнути мату.
Вони зіграли тут ферзь еф вісім, ну, ферзь аш п'ять було би ферзь це сім з матуванням. То так, кінь аш чотири. І треба вже віддати ферзя, інакше мат. Ну, ферзь еф вісім не набагато краще. Кінь де шість, тура е сім, слон бе еф шість, ферзь е вісім, е чотири, тура же сім. Ну і ці позиції чорні вже здалися. Так що білі, використовуючи зайву фігуру, в принципі, це такий типовий метод, коли дві фігури проти тури в міттельшпілі. І тому чорним треба, якщо мати туру проти двох легких фігур, краще за все це постаратися поміняти ферзів. І тому що тура з двома легкими фігурами в ендшпілі вже стає набагато сильнішою. І, в принципі, ну, залежить по ситуації, ну, але це позитивно для чорних. Тепер перейдемо до другого методу Капабланки. Як же реалізовувати матеріальну перевагу? Ну, ці позиції, треба сказати, чорні пожертвували пішака, розвили дебютну ініціативу, в якійсь мене стало краще, але потім не несли кращого продовження. Капабланка консолідував свою позицію, і він має, в принципі, в цій позиції зайвого пішака. Е, чорні фігури все одно стоять активно, але ця активність поки що ні до чого не приводить, тому що все тут захищено. Ну, якийсь тиск на пішака е чотири, але напруга відчувається, все-таки фігури чорних всі в грі. Ну, і тільки кінь відійшов зараз на сім, десь навіть готується, можливо, десь кінь жі п'ять війти в гру, щоб створити тиск. <clears throat> Тобто треба бути білим уважним, тому що все-таки ферзь відключений тут. Але білі конкретно розрахували, що е, вони можуть тут відбитися і е, використовуючи незахищеність ферзя на аш п'ять, тактична слабість, незахищений ферзь, білі проводять зараз розмінну комбінацію. Вони б'ють слон бі сім, ну, здавався, хід такий е, досить нахабний. Тобто білі б'ють пішака, але нападають на туру, але стоїть під зв'язку. Але білі це передбачили, і тепер вони виймають свій головний козир із кишені і грають ферзь бе п'ять. Роблячи подвійний удар на ферзя і слона, що означає, що в принципі чорні змушені мінятися, інакше втрачається слон.
Білі, правда, віддають пішака назад, але в них є один, був ще один зайвий, то в них залишається зайвий пішак. І вони, в принципі, цю позицію спрощують. Б'ють, б'ють, і тепер е, кінь де два відходить. Все-таки два, два слона в чорних, але тепер ця перевага після ходу кінь де шість зникає. Ну і чорні опиняються перед неприємним вибором. Ем, що бити? Вони можуть побити слона або можуть побити коня. Ну, якщо побити коня, то білі грають слон е три, і все-таки в них залишається два зв'язаних пішака. Ну, позиція дуже неприємна, хоча й різнокольорові слони, але дуже неприємно грати. І чорні вирішили побити все-таки слона. Але позиція від того не стає легшою. Тому що все-таки в білих зайвий пішак, і пішак це сім слаб слабий. Кінь е чотири, кінь еф вісім. Тепер білі покращують свого коня на це п'ять. Слон еф п'ять. Ну, дуже цікаво тут подивитися, як тут білі реалізовують цю перевагу. Вони ще зіграли тут кінь еф три. Ну, кінь це п'ять дуже потужна фігура, вона не дає чорним взагалі дихати. Тому вони її міняють. Кінь е шість. Тура це один, з темпом величі туру. Захищаючи кінь б'є шість, слон е шість. І тепер виникає учбова позиція. Е, <clears throat> білих зайвий пішак, і білі просто, я вже е, робив відео, мислити схемами. Білі намічають по таку схемку, вони ставлять е, туру на це три, коня на де чотири, потім грають бе чотири, еф чотири і виводять короля в центр. Ну, план полягає в тому, білий зайвий пішак, і в принципі треба грати там, де є перевага. Це золоте правило шахів. Грай, де тебе є перевага. Тобто на ферзовому фланзі. Тобто план довгостроковий білих полягає в тому, консолідувати свої сили і привести короля на ферзовий фланг, щоб допомогти пішаку просунутися далі. Ну, при цьому обмежуючи контроль чорних. Тепер дивимося, як це капабланцям вдалося реалізувати цей план. Кінь де чотири, ферзь, тура бе сім, бе чотири, еф чотири. Ну, все це програмні ходи. Ну, чорних тут контргри такої особливо немає, тому білим досить легко вдається е, просунутися далі. Тура це три. Все, все пойде по плану. Король де шість, король є, тура де три. Використовуючи тепер, виникає загроза шахів. Короля важливо погіршити. Це також такий маленький штришок, але в принципі, якщо є можливість погіршити позицію чорних, то треба тим користатися. Король е три.
Тура а чотири. Ну, треба щось зробити. Ну і тепер бути треба акуратними. Тура а чотири хід — це така пастка, тому що якщо на такий хід король чотири, який напрошується, чорні підготували такий хід це п'ять. І на удар слон це шість. В цьому полягає ідея чорних, і позиція раптом стає після слон жі два, еф шість і слон б'є жі два стає для чорних не такою вже і поганою. Тобто з величезним шансом на нічию, тому що позиції білі пішаки дуже слабі стали після це п'ять, вони розбиті, і слон тут, так би мовити, посилився, повірив в себе, і ця позиція близька до нічиєї. Тому тура це три, Капабланка цей хід нейтралізує, тобто цю загрозу. Ти прочитав. Король де шість. Тепер повторення позиції. Також типовий манер, який сигналізує супернику. Я маю нічию в кишені і давай чекай, що я буду з тобою робити. Це такий психологічний тиск, ну і виграється час при цьому. Король е сім, тура це три, король де шість, кінь е два. жі шість, тура де три, король е шість, король де чотири. Король поступово підходить до пішаків, щоб з'єднатися з ними і посилити е, білу, так би мовити, фігурну е, короля, туру, туру, коня і два пішаки. Це така фігурна маса, яка, в принципі, грає проти тури і слона, ну і пішака, скажімо так, ну, білих там перевага в короля, скажімо так, тому що король чорних ніяк не може там знайти собі такого підходящого місця. Білі постійно його, так би мовити, відтісняють. Тура шість, тура Е три, король де шість, і тепер кінь це три. Тобто кінь покращиться з темпом, тому що пішак на три отравлений. Тому що, наприклад, в ситуації... Ну, бити не можна із-за кінь, після кінь це три, просто буде відскок і губиться тура. Чорні грають еф п'ять, бе п'ять. Знов, так би мовити, це таким чином вони обмежують слона, і король підходить до пішаків. Бати на три не можна, тому що буде знов кінь чотири. Ну і ця позиція програна.
Тому що пішак, ну, забирають пішака, і там три проти двох, позиція стратегічно виграна. Тура вісім і король сі чотири. Тобто білі виконали свій план. Тепер король йде на бе чотири і пішак А Б вони просто проходять з підтримкою короля. Чорний король там зробити нічого не може. І, в принципі, не реалізували це свій, свій план, який був задуманий спочатку. Тобто почали грати. Ну, треба ще до того прийти, що король має бути там, де є перевага. Тобто грати всіма силами, де у вас є перевага, це також одне з таких золотих правил ендшпілю і реалізація переваги. Слон е шість, король бе чотири, це п'ять, цей хід не допомагає. Але треба сказати, що чорні досить винахідливо захищаються в безнадійній позиції. Слон же вісім, кінь бе п'ять. Цього пішака не втримати, на жаль. Але чорні ослабили свою пішакову структуру, і тепер у нас є дуже вразливий, і білі доводять свою перевагу до перемоги. Шах. Б'ють, б'ють, тура же шість. Беручи ще одного пішака. еф чотири. Щоб при випадку зіграти еф три. Але це була пуста загроза, треба було зіграти а чотири, тому що еф три не є загрозою, можна побити. І слон на жі вісім підвисає, скажімо так. Тому кінь де чотири був хід непотрібний. Так, кінь бе п'ять, загрозу кінь де шість, шах, а чотири. Ну і чорні здалися, тому що пішак крокує вперед, і тут контра запізнюється. Ну, чорні просто вже не будуть захищатися. Ну, це таке е, ідеальна реалізація переваги, треба сказати, дуже на високому рівні Капабланка цю е, ситуацію цей ендшпіль провів. Але е, саме головне це було спрощення, скажімо так, от перехід, е, постійний розмін. Тобто після виграшу пішака чорні постійно старалися рівноцінні фігури міняти, але старалися активні фігури суперника поміняти на свої, так би мовити, більш пасивні. Тобто білі дуже вдало нейтралізували чорну ініціативу і довели партію до перемоги. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео.